Здай кров, врятуй життя. В Охматдиті щочетверга влаштовують збір крові для діток, що потребують операції на серці. Акцію назвали «Сердечний четвер». На цьому тижні святкували десятий ювілейний. Організатори наголошують, стати донором може кожен. Детальніше у нашому сюжеті.
Потрібно розуміти, на що ти це робиш, і тоді ніякого хвилювання не буде, тому що ти це робиш для дітей, і це не боляче зовсім, можу всім відверто сказати.
Не хвилюється, бо робитиме це не вперше. Студент шостого курсу Руслан вже вп'яте здає кров. Хлопець каже, стати донором просто, головне бути здоровим і не боятися, а також дотримуватися дієти перед важливим днем.
Звичайна дієта, алкоголю ніякого не приймав. За день до здачі крові не їв жирного, сильно білкових яєць там і так далі. Ну і зранку поснідав легенько.
Уп'яте прийшла й Владислава, та через те, що востаннє ділилася кров'ю менше як два місяці тому, їй дозволили здавати тільки плазму. Дівчина зізнається, боїться крові й щоразу переборює свій страх, щоб допомогти дітям, які потребують операції на серці.
Але скільки людей, ну, просто ну, не, не знають, де її шукати. Багато людей хочуть здати кров, але не можуть через свої якісь протипоказання. Багато людей хочуть здавати кров, але не знають, де саме. Тобто, і якось це мотивує самі приходити, бо ти розумієш, що в, наш, ну, в нашій країні це проблема, і досить велика проблема.
Донорська акція «Сердечний четвер» у стінах дитячого кардіологічного центру в Охматдиті відбувається вже вдесяте. Організували її дві студентки – Настя й Дарина. Дівчата розповідають, спочатку створили донорський проект «Здай блад», влаштовували збір крові раз на три місяці. Потім зрозуміли, що можуть допомагати частіше.
Ми вважаємо, що постійна регулярна допомога, вона є більш важливою, і це більший вклад, ніж приходити один раз в декілька місяців із великою акцією і потім іти. А донорів потребують щодня, в незалежності від того, чи це вихідний, чи це свята.
І ми запрошуємо кожного, кожен четвер о восьмій нуль нуль ми чатуємо біля кардіологічного центру, готуємо подарунки, зефір нам дівчинка готує, якісь пам'ятні подаруночки на пам'ять про цей день, що в цей день ви стали донором.
У кардіологічному центрі ініціативу вітають. За словами лікарів, донори потрібні завжди.
Благодаря этой акции мы закрываем полностью потребность донорской крови при оказании помощи детям с самой тяжелой патологией, с проблемами сердца, с врожденными пороками.
За час існування донорської програми кров здало понад три сотні людей. Тому організаторки періодично проводять сердечний четвер у кардіоцентрі. Розповідають, щотижня приходить різна кількість донорів, але для них важливий кожен волонтер. Навіть якщо прийде одна людина, це також перемога. Лілія Степанюк, Андрій Бондар, телеканал «Еспресо».